Усі ми прагнемо миру, але при цьому повинні бути готові у будь-яку хвилину захистити свою вітчизну і подбати про безпеку цивільного населення у наших містах і селах. Тож, чи є на випадок війни в Івано-Франківську споруди для укриття людей і як загалом пересічним жителям поводитися у разі небезпеки, знає Ліліана Хомишин.
Схованка на випадок війни в Івано-Франківську їх майже півсотні, проте вони не для всього населення міста. Пріоритет отримають працівники підприємств, на території яких побудовані сховища.
Наші крупні підприємства знаходилися і знаходяться в основному на околицях міста. Ну, знаєте, Автоливмаш, Пресмаш, там, Родон, Позитрон, все так трохи на околицях. То і сховища знаходяться там. І тому сказати, що населення міста, особливо центральні частини міста, можна буде захистити в тих сховищах, дуже проблематично.
Багато споруд цивільного захисту знаходяться у занедбаному стані. Деякі підтоплені, повну за них відповідальність несуть підприємства.
Укриття не приватизовується в жодному разі. І вони зобов'язані його утримати в тому стані, який би міг в будь-який час бути використаний по призначенню.
Сховища в місті різноманітні, вони вміщують від 50 до 5 тисяч осіб. Ось це сховище вміщує 450 людей. Перебувати тут можна до 3 діб. На випадок бомбардування створюються запаси питної води, яка, до речі, тут постійно, продуктів харчування та інші умови для перебування. Протирадіаційне укриття Івано-Франківського хлібокомбінату – одне з найкращих у місті. За товстелезними дверима можна захиститись від ядерної атаки.
Ну, це двері захищають від проникнення всередину, захищають від радіаційної пилі.
Дизельна установка для вироблення електроенергії, вентиляційна установка, санвузли, каски, протигази. Сховище забезпечене усім необхідним для переховування.
Тут все розподілено, хто де має сидіти. Є лежаки для того, щоб можна відпочивати.
Жителі центральної частини міста менш захищені, там сховищ майже немає. На них чекає евакуація. Але у іншому випадку радять захищатися самостійно у підвалах та інших підземних приміщеннях. Проте попереджають, де ховатися якраз не можна.
Однозначно не можна залишатися на відкритій місцевості, не можна залишатися в будівлях, особливо багатоповерхових, особливо на верхніх поверхах.
Надзвичайники кажуть, збирати тривожну валізу не варто, але при собі потрібно мати документи, гроші та аптечку. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.